Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Сьогодні хочу подивитися Покровськ Донецької області, а саме зробити розклад на Кельтському кресті. Конкретно питання буде звучати так. Як буде розвиватися ситуація у Покровську Донецької області, ну, в воєнному сенсі? Чого там людям очікувати? Розвиток ситуації в Покровську в воєнному сенсі Донецької області. Кельтський крест. Десять. Так. Все видно. Маю надію, що так. Так, суть ситуації і доповнюючий фактор. Закінчення якогось силового воздействия. Про що сила? Так, Паж Пентаклів – це якесь починання, розкрив мені імператора. Ситуація, яка дуже напрягала в Покровську, прямо із ряда вон, от чого там люди потерпали, для цієї ситуації, тобто стане більш стабільніше. Ну, в сенсі того, що імператорські ці накази, якщо, наприклад, обстріли там є або ще щось, ну, це більш якби зв'яже руки. Тобто, ну, конкретно русні, яка от здійснює ці обстріли. Тобто якось воно все, розумієте, вийде на помірність. Тобто такого вже ну, от, не буде, наприклад, якщо ви зараз, я не знаю, яка там ситуація в Покровську, але якщо ви зараз, наприклад, страждаєте, то ці дві карти говорять про те, що по світу це все должно сходити на нет, це силове оце воздействие, воно должно закінчуватися конкретно. Так, і що тут карта минулого, яка стала, як то кажуть, предпосилкою цих всіх событий, які відбувалися. Шість пентаклів, про що ти?
Угу. За те, що відбувається руйнування в місті, наприклад, або кудись прилітає, винуваті колаборанти. Вони вказують, куди конкретно треба бити. Ну, тобто, от, е, руйнування, які завдаються через союзи. А, відкрий мені ще тут, е, про що тут сім кубків. Ну, про це все за, за гроші робиться, розумієте? Ну, тобто, тут варіативності багато. Тобто співпрацюють, співпрацюють, наводять, їм за це платять, і від цього страждають звичайні люди. Ну, логіка тут, знаєте, майже в кожному випадку однакова. Так, що вже зрозуміло? Зрозуміло людям, на це ж ми розглядаємо зі сторони конкретно людей, які проживають в Покровську. Тобто це от люди розуміють, що це, ну, що перемога вже вона є. Ну, от відкрий конкретно мені шість жезлів. Але ця перемога дається дуже таким тяжким шляхом. Тобто, ну, розумієте, люди в такому стані знаходяться, що вони вже в якомусь сенсі не раді тому, що відбувається на даний момент, розумієте? Тобто ця ситуація з обстрілами, з цим всім просто людей доводить от з тими, цими активними діями, це зло, яке на людей випадає по королеві мечів. Тобто вони вже розуміють, що ця перемога вже настільки гірка, що вже далі просто вже нікуди. Ну, якби гіркіше не буває. Чотири. Це у нас карта е, підсвідомого. Е, Конкретно вона говорить там за емоції, тут дев'ять, дев'ять кубків випадає за те, як реалізуються там плани, там, я не знаю, ваші там якісь чаяння на рахунок чогось. Ну, дев'ять кубків випадає, це карта задоволеності, ну, підсвідомо. Ну, відкрий мені дев'ять кубків. Задоволені ви тим, що вплив дьявола на цю землю зазнає трансформації. Конкретно, знаєте, є здраві люди, які розуміють сенс происходящого. Не всі предателі, не всі колаборанти, не всі навідники. Є люди, які іскренні бажають перемоги Україні, які переживають, які хвилюються і які дійсно радіють, що вплив оцей диявольський просто зменшується конкретно в цьому місті, якщо говорити. Але перемога дуже гірка. Так, їдемо далі. Далі у нас карта сім символізує самих запитуючих, тобто покровські люди, які живуть в Покровську. Тут випадає карта вибору. В чому він заключається? Відлюдник.
Королева Пентаклів і зірка. Вибір заключається в тому, що кожен для себе вирішує, яким шляхом він буде, ну, йти до реалізації задуманого, своєї якоїсь мрії. Тобто люди, які знаходяться в Покровську, знаєте, вже оприділилися, як то кажуть, якої цілі вони хочуть достичь і куди вони стремляться. І оця карта підсвідомого конкретно нам говорить про те, що зменшується вплив е, русні в цьому місті, і е, конкретно от люди розуміють, яким шляхом треба діяти. Карта номер вісім – це там, де все це відбувається. Сам Покровськ. Десятка кубків, відкрий мені. Плани, робота. Плани, робота, туз жезлів. Про що туз жезлів? Знову якась робота. Шість жезлів, сім жезлів. Е, ну, знаєте, я не буду фантазувати, це ви мені вже... А, ще, ну ладно, туз ще оцих ж... Ти туз мечів привідкрий мені, прошу. Праздник, праздник, як то кажуть, жизни в вашому місті омрачається тим, що на голову летять, чим вони там стріляють, ер ес зе о, що там туди долітає. Тобто конкретно працюють зараз над тим, щоб зменшити оцей вплив на місто конкретно. Те, що прилітає, долітає, ну, розробляють, можливо, посилювати якось будуть, тому що тут конкретно карта роботи, працюють над тим, щоб зробити починання, яке би, ну, зменшило би вплив, розумієте, от обстрілів оцих, тому що люди, ну, е- розуміють, що те, що зараз відбувається, воно, ну, треба щось змінювати, тому що, ну, нічого не, нічого в кращий бік не міняється. Треба щось, якісь плани проробляти для того, щоб воно, ну, в кінці кінців хоч би а, здвинулося з мертвої точки. Ну, так як тут випадає десятка кубків, то це желання, ну, бажання, якби воно осуществиме. Так, карта дев'ять – це страхи або очікування. Карта вчителя або ієрофанта. Відкрий мені, що це ви боїтеся чи радуєтесь, що Україна? Обнулення активних дій і жертв. Про що тут обнулення, в якому сенсі?
Е, Знаєте, все, що ви хочете, це е, на даний момент, от надієтесь, я так розумію, це те, щоб було менше жертв, ну, менше жертв і через прильоти, менше жертв через прильоти, щоб було безпечніше в місті. Це те, за що ви переживаєте, щоб можна було, ну, по ієрофанту, ну, банально себе в безпеці відчувати. І тут дві карти, які говорять за ближнє майбутнє. Вищий суд. А в яку сторону ці зміни? Опиши мені його. Так, і тут остання карта, це дальнє майбутнє. Ну, змін ви дочекаєтесь, це однозначно. Колесо фортуни на виході. Якими будуть ці зміни? Ну, колаборантів явно нічого гарного не чекає. Вони, вони будуть, ну, по сім мечів, що вони будуть, що до сім мечів? Шкури свої будуть спасати, хитрувати будуть, будуть думати, як це все обставити, щоб спасти свої шкури. Конкретно в майбутньому коснеться колаборантів. І Вищий суд також це зміни. Конкретно от чотири пентакля говорить про те, що це а, ти щось утримуєш. Що утримуєш? Для утримання чого? Ну, тут все теж зав'язане на справедливості, що знайдеться шлях е, і справедливість восторжествує. Тут ще випадають, тут випадають ще придворні аркани, тут король жезлів і королева кубків. То ви мені просто скажіть, можливо, тут е, хтось у владі є, якась жінка е, і, і чоловік якийсь такий дуже, ну, тут прям огняна така стихія. І конкретно от... Е, розумієте, вищий суд для, може йти для цих людей, як для персоналій, щось для них зміниться. Е, тому що вони не зможуть стабілізувати своє же положення. Для цього йде справедливість. А, ну, а ну відкрий мені ці придворні аркани, король жезлів і королева кубків. Про що вони? Е, знаєте, тут, якщо в них зараз... Якщо вони зараз, наприклад, перебувають, або просто якщо говорити про ситуацію, наприклад, навіть, яка зараз нікуди не рухається, застивша от в, в Покровську просто, то вона швидко зміниться і ви вийдете з цієї ситуації через те, а в чому справедливість ця буде заключатися?
Е, Ну, справедливість буде заключатися в тому, конкретно, що буде менше, м, будуть розроблятися якісь плани, щоб менше до вас туди прилітало, долітало і менше урон е, вашій стабільності приносити. Тобто зміни хо- гарні, вони будуть. Але е, е, розумієте, що це, це якось зміниться із затяжної ситуації, застившої ситуації, швидко вийде на, м, на відход від цієї ситуації. Але в цьому сенсі це якийсь такий, знаєте, болезненный уход. Тобто, ну, е, м, якщо, якщо говорити про, с- про оці два придворних аркана як про персоналію, то, можливо, ну, якісь е, люди покинуть свій пост в ближайшому будущем. Таке теж може бути, тому що тут ще випадає карта справедливості і карта вектору руху, зміни вектору. А куди це, цей вектор, як він зміниться? Ну, тут, е, знаєте, тут конкретно все йде на те, щоб змінити е, цю ситуацію, яка у вас є, на більш стабільну, і щоб у неї була динаміка, щоб ви вийшли з постійних оцих обстрілів, в яких ви нічого не можете зробити, на якусь покращену ситуацію. От і все. І для цього е, конкретно будуть приложені дії, і в майбутньому, от в ближайше майбутнє, Вищий суд, переміни, зміни, е, вони, е, ну, вони прийдуть конкретно. І е, зміни ще будуть касатися от, е, діяльності там е, конкретно колаборантів, які оце зливають цю всю інформацію. Коли це все з колаборантами вирішиться, тоді і ситуація в Покровську покращиться. Тому що, я бачу, здають просто конкретно. Е, ну, і за них все це так і виходить, і ці всі наводки, обстріли і так далі. Ну, добре, дякую всім за увагу. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайки. Всім до побачення.